Рішення, прошу голосувати.
Давайте відкладемо це.
Так.
Без заявника.
Чого?
Давайте буде присутній Дяків, тоді будемо розглядати дане питання.
Ми йому, ми Дяківу даємо рішення наше, хай він іде шукає проєктантів і хай в проєкті вказує, а, під яке цільове використання.
Ну давайте буде присутній заявник, тоді будемо розглядати.
Ну, а як його не буде три, три роки, то що будемо
Ну та
Ми йому
робити?
й не буде, якщо
рекомендуємо
Ну, най буде.
він не зацікавлений, то не буде.
Але тепер друге, шановні друзі, уже більше як рік, як ця будівля куплена.
обґрунтувати, з якою метою йому потрібна ця ділянка, під що він просить.
Там не було ще позамітано ніколи і не зірвано ні одного буряна.
Тобто, ти планувати ділянки і, і що нам це треба для того, це для того, а це для того, щоб надати дозвіл, мало
Оце вам е, цільове призначення, розумієте? Це теж питання. Ти собі хоч, не хоч, дали, не дали.
запрошуємо рекомендувати йому об, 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 обґрунтувати, скільки тобі треба землі і для чого.
Але хоч, хоч позамітай, хоч ті буряни з, з, цих, з даху і зі стін повибирай, а?
Тобто архітектуру треба для вхід, для заїзду,
Рік цілий. А ми кажемо, що якесь цільове призначення і давайте йому сквер цілий давай. Як він з цим не може дати. Так, е, я перше ставлю питання про затвердження рішення е, місь... Так, е, так.
Треба ще раз про- прочитати.
Ще раз, ще раз сформулювати.
Рекомендувати Дяківу.
Так.
Рекомендувати Дяківу внести зміни в детальний план території частини вулиці Курбаса в місті Городенка, вказавши функціональне використання будівлі та цільове призначення земельної ділянки.
Все, чітко ясно. Хто за те?
Тому що він подав, я ще просто, він подав е, детальний план території.
Все.
На той, на тому плані є е, запитання до того
Це не
Ну,
плану, скільки там і що.
відміняє попереднє рішення.
стоянку, стоянку, магазин і так далі. Хто за те, щоби затвердити пропозицію земельної комісії, прошу голосувати голосом.
За.
Бонзар.
За.
Буджак.
За.
Гаврилаш.